Мене звуть Федоренко Тетяна Олександрівна, я завідувач клініко-діагностичної лабораторії першої міської лікарні за адресою Свято-Георгіївська, 8А. Зараз ми з вами знаходимося біля автоматичного аналізатору Мілдрей 230. Ми на ньому виконуємо багато дуже досліджень, різноманітних. Завдяки цьому приладу ми можемо виконувати такі дослідження, як рідкі, не такі, які ми на старій апаратурі не могли виконувати. Це феритини, трансферини, це також гемоглобін глікований, дуже коректні видає результати, вони нам подобаються і розширюють наші можливості. Всі ці дослідження ми виконуємо згідно договору з НСЗУ і за електронними направленнями. Тобто для населення це безкоштовно. А для цього потрібно тільки у свого лікаря або сімейного лікаря, або вузького спеціаліста взяти таке направлення і в маніпуляційному кабінеті здати кров із вени і отримати цей результат, який буде і на паперовому носію, і, звичайно ж, в електронному вигляді.